Гурт називається «Обидва». Це така назва, вона, ну, ми довго думали, як назвати це все. І, і вже були концерти, і потрібно було взагалі якось назватися.
Нас приперли, нас приперли, сказали, на афішу треба назву.
І <laughs> нас приперли, да. І ми подумали, «Обидва», ну, це така от українська історія, ну, і
У нас насправді, насправді у нас прийшла назва, а потім прийшло, прийшла концепція. Насправді Льоша народився другого числа, і я народилась другого числа, просто в різних місяцях. І тому ми обидва народились другого числа, і наша цифра два, вона десь, в принципі, біля нас є. То, да, і наш логотип, тому дві палички перед словом «обидва».
постійно, да, постійно є.
Я грала в Ірпінському клубі «Микулин». Мене запросив туди Анатолій Шагай, арт-лабораторія.
Да, ну, до речі, арт-лабораторія «Шагай», да, хочемо порекомендувати, це дуже професійний такий, у нас є товариш Анатолій Шагай.
Він організатор.
Він, він, да, він, він взагалі він дуже круто вміє об'єднувати людей, в даному випадку незнайомих людей. А мене він запросив на цей концерт, а я поспішав, я прийшов, послухав одну пісню, ну добре, думаю, ну Аня співає, добре. А потім він каже, там, що ну, типу, давайте може щось разом зробити. Ну і так, ну, потім, да, потім ми там одне одному зателефонували, Аня мені зателефонувала і почали щось робити. Будемо знімати кліп в кінці місяця, і що ми ще робимо? Ну, ну да, в, в нас в суботу в нас буде концерт в Ірпіні.
Записуємо, набираємо матеріал.
Ну,
Виступаємо.
да.
Виступаємо і да, да.
Все як завжди, <laughs> все як у всіх.
Виступаємо, записуємо те, що можемо, те робимо. От, тому що не робити просто нереально в наш час. От, іноді буває важко, але все одно робимо, тому що інакше неможливо.
На, на, нас запросили, і ми дуже раді були прийти сюди і зіграти, бо, ну, я так розумію, що тут ця команда, яка тут працює, вони професіонали, вони, ну, роблять дуже важливу справу. Ну і тобто ми від, як, відкликнулись.
Відгукнули.
Відгукнулись, ми відгукнулись. Вибачте за мою українську.
Льоша з Криму, тому Льоші можна пробачити.
Я з Криму, да, я переселенець з Криму тому.
Да, можна. Після того, як ми з Льошею познайомились, ми вирішили спробувати разом виступити. І в нас, нас запросили в реабілітаційний центр для військових в Київській області. І вийшло так, що ми поїхали до хлопців Виступати без репетицій. Тобто ми перший раз взагалі стали на, ну, разом от, матеріал. Я просто Льоші скинула пісні.
Да, Аня зателефонувала, слухай, а давай, давай зіграємо для хлопців.
У нас там є число.
Я кажу, а давай, ну давай, спробуємо. Да, і я вдома підібрав там якісь пісні, да, щось таке, щось в нас же, я не пам'ятаю, в нас нічого не було ще записано.
Ні, це тільки те, що було.
Взагалі. Да, і ми так імпровізацію таку зробили. Ну, взагалі, це ніхто, ніхто не знав. Всі такі кажуть, о, клас, да, молодці, а ми такі, а ви знаєте, а ми вперше разом граємо. Взагалі, <laughs> без репетицій, да.
Ми в кін... Ми в кінці зізналися, що ми ще зовсім вдвох не грали ніколи.
Ну, іноді буває сумно на душі, але я вірю, що перемога буде. Ну, інакше не може бути, бо правда за Україну, і Україна має перемогти. Бо якщо Україна не переможе, то, ну, це буде такий мировий процес, який, ну, не дуже хороший. Це буде війна, війна, війна постійно. Далі буде Польща, далі буде все таке. Тому Україна, ну, вона мусить відстояти це все і мусить відстояти своє право на життя, свою землю і свою незалежність. І я так розумію, що весь мір, ну, розуміє це. Може, хтось ще й не розуміє, але зрозуміє все одно. Тому я вірю в перемогу і бажаю успіху всім, хто зараз працює на цю перемогу.